Одна петля, і ти вже на гачку. Подивіться, подивіться, яку красу я зв'язала. Це лопапейса, як вона грає. Це англійська резинка двома кольорами. Подивіться, я просто кайфую. Я дуже собою задоволена. Незважаючи на те, що я його в'язала і в наш блекаут, і без світла, і з ліхтариками, але я його зробила. Подивіться, як він грає. Як він грає. І я вам скажу зразу, це не складно. Але ви нібито в'яжете два светри. Але ви і маєте два светри. Чому? А зараз покажу. А це вона з виворотньої сторони. Зверніть увагу, я навчилася робити перехід кольорів таким чином, що ви ніде не побачите перехід кольорів. Вони просто йдуть по колу. Але подивіться, подивіться на цю гру кольорів. Вона ніби, не знаю, ну так незвично. Та зразу скажу, що такий светр – це не моя ідея. Це мене надихнули інші майстрині. Але, як ви розумієте, я побачила, захотіла і зробила. Тут немає, скажімо так, вузликів. Тут немає переходу кольору в цьому светрі. Він подвійний, він має дві сторони. Тобто ви в'яжете один светр і ви маєте нібито два светри. Сама легка лопапейса. Там в розрахунках взагалі немає нічого складного. Подивіться, манжети і горловина – це один і той же візерунок, але ми беремо спиці трошечки меншого розміру, тому воно так виглядає. Далі ми робимо горловину. І, як ви бачите, візеруночок з однієї кожної петлі ми робимо роздвоєння, тобто додавання двох петель в кожному. Далі друга частинка кокетки від однієї лінії ми робимо роздвоєння, а потім роздвоєння буде у нас з тієї частини, яка була не задіяна, для того, щоб воно було красиво, симетрично. Бачите? І далі я зробила росток. Ну, азіатський росток, але ні, по цій частині. Але бачите, нібито перехід від тіла виробу на рукав. Рукави в'яжу одночасно, закриття фабричним краєм, все. Але тут зменшення. Зараз ще покажу. Переходів не бачите, але вони є. І бачите? І потім все по колу додала петлі. І так, до речі, я молодець, я це зробила.